А тепер до новин спорту. тринадцятого грудня завершився чемпіонат України з шашок серед ветеранів фізичної культури і спорту. Змагання проходили протягом десяти днів з четвертого грудня у приміщенні техніко-економічного фахового коледжу Д Д Т У. Загалом взяло участь двадцять п'ять шашистів із дев'яти регіонів України. А от як пройшли змагання та що було цікавого, вже за мить.
У нашому місті ми радо зустрічаємо гостей на висококласних змаганнях. Це була третя подія такого рівня кам'янських шашок. Леонід Бройтман, віце-президент Федерації шашок України, пильно стежив за грою найкращих спортсменів з усієї країни, гросмейстерів міжнародних і національних майстрів спорту, які продемонстрували на цьому чемпіонаті високий рівень гри.
Це вже був третій поспіль чемпіонат України у місті Кам'янському за останній місяць. Я хочу сказати і подякувати від Національної федерації шашок України міську владу Кам'янського, особисто міського голову Андрія Білоусова, управління молоді та спорту та технічний університет та техніко-економічний фаховий коледж, в якому проходив цей чемпіонат, за чудову організацію цих змагань.
Змагання відбулися, і медалі дочекалися своїх господарів. Кам'янське не бачило чемпіонат України для ветеранів близько десяти років. Ігор Губарєв подякував організаторам і учасникам. Також виокремив, що кам'янчани були сильні і здобули п'ять медалей для жінок і три медалі для чоловіків.
Мені приємно самому, що я прийняв у цих змаганнях участь. Я хочу сказати, позмагався з найкращими спортсменами свого часу нашої країни. І серед спортсменів, які з'їхалися до нашого міста, це дуже відомі майстри спорту, гросмайстри, які приїхали до нас і показали дуже впевнену, дуже гарну гру.
Заступник головного судді змагань Володимир Лисаченко розповів, що змагання пройшли на високому рівні і без порушень.
Учасники були дуже приємно, сильні, гросмейстери були у нас, майстри спорту з дев'яти регіонів. Так що все добре було. Так, були і помилки, і хитрували, але все було в рамках закону. Так що ніяких таких великих порушень не було.
А найстаршим учасником став спортсмен з Полтави Юрій Верещака. Йому зараз вісімдесят шість років, і він у чудовій формі, але чоловік із дитинства має вади слуху. Допомагала нам спілкуватися його колега, яка й задоволенням перекладала наші запитання.
Він був неодноразовим чемпіоном колишнього Союзу. Він займав серед спортсменів із вадами слуху, він, звичайно, займав перші місця. Був навіть двохразовим чемпіоном світу із шашок сто. Його спортивний шлях і життєвий шлях слугує прикладом для всіх поколінь наступних шашистів і всіх спортсменів, я думаю.
Всі переможці отримали грамоти, медалі та пам'ятні подарунки від партнерів чемпіонату. І найголовніше, залишились задоволеними від змагань.